Всім привіт! З вами Український Джигіт, і в цьому відео будемо відкривати королівську скриню, яку я дуже довго збирав. Давайте будемо дивитися, що буде падати. 77 кейсів приблизно я збирав 5-6 місяців. Ці предмети, які є з високим шансом випадіння, не дуже, але є і внизу нормальні кейси. Дивимося. Синій. Впало синій. Добре, пішли далі. Легендарний предмет. Таке вже в мене були перчатки. Ще синя одна. Синя. Ще одна синя. Ще одна синя. Дивимося далі. О, міфічний предмет. Що там у нас буде зараз? Угу. Чоловік-мураха. Розумію, розумію. Пішли далі. До речі, в мене його і не було, але це не дуже такий нормальний предмет, який би я хотів би. Давайте будемо відкривати далі. 70 кейсів.
Синя. Весь кейс синій, дуже добре. Пішли далі. Так, міфік. Дивимося, що буде падати. Легендарний предмет. Такий рюкзак у мене вже був. Вот, баклажановий стрілець. Скарель. Я дуже хотів, до речі, цей скін собі. Угу. Брелок. Чоловік, баклажан, шорти. О, прям насипало дуже добре. Дуже добре насипало. Давайте далі будемо відкривати. Тут, до речі, з цього кейсу нового з покращеним шансом випадіння така прикольна багі. Дивимося далі, що буде падати. Ще міфік. Нічого собі. Дивимося, дивимося. Лемур. Кеди лемур. Угу. Ще якийсь легендарний предмет. Перчатки. Міс Механік. Так, відкриваємо далі. Знову міфік. Такого в мене шолома не було. Ще міфік. Отакий був у мене шолом. Легендарний предмет. Перчатки. О, класні перчатки. Такі, як у Майнкрафті. Ще міфік показую. Зимові. Так, і що у нас? А, і міфік в бонусній нагороді. Ого! Оце прикольний кар. 98-й. Прикольний кар, прикольний. Так, дивимося, що у нас далі там буде. Залишається 30 кейсів. Так, тут маска тільки випадає. Якої в мене, до речі, і не було. Дивимося далі, що у нас буде зараз. Так, міфік. Дуже добре.
Легендарний предмет. Золотий шлем Гатоткачі. Не був у мене такого. Так, міфік. Вау, точно. Точно не злюся. Класний, класний. Шолом класний. Так, і на цьому все. Відкриття завершене. Всім дякую, хто подивився це відео. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть будь-який коментар. З вами був Український Джигіт. Слава Україні!